Брентон Street. Така тут у нас вуличка. Тут кав'ярня, в якій я багато сиділа років, місяців, днів. От, тут у нас перехід кольоровий, щоб в честь меншин сексуальних. Тут у нас автобус. Ну, тут все зрозуміло, все ясно. От. Тут був колись банк, але тепер це місце оренди житла, того що з орендою тут ой як непросто. Кілька бажаючих завжди на будь-яке місце, на будь-яку місцину. От, а ціни ще ростуть, і тому часто орендуючих викидають, нібито для ремонту, а насправді беруть просто когось іншого для оренди, хто більше заплатить, бо ціни виросли за кілька місяців. Ну, такі всякі фігні. Так, тут у нас Bookmark книгарня. От, та й таке, тут літня така, де п'ють пиво. Така загрода по-польськи. Ну, а тут самий гарний Public Gardens, самий гарний сад. Public Gardens мене вразив красою. Там рослини різні, квіти, дерева. Ну, в честь якоїсь британської королеви відкрити, звісно, як же інакше. Eastlink фіолетово для тих, хто люблять кольори. Провайдер інтернет-зв'язку і телефонного, і телевізійного. Красиво, красиво, цікаво, чи прибрали палатки з бездомними, чи їх стало більше. Це центр міста якраз, самий, що не є. Отут старовинний будиночок, голубенький такий. Його продавали, вже, мабуть, продали We Buy. Щось там ще не продали. Коротше, зняли табличку, що це історичної значимості будинок. Все, була така гарна табличка, її позбавилися, значить, можна буде зносити і будувати щось таке. Отут років 6 назад теж був старовинний будиночок, його нафіг знесли. Але коли був шторм, то підйомний кран впав на недобудований будинок. Такі історії в цього міста. Ну, тут мені дуже подобалось, коли я сюди тільки приїхала, ось цей ряд магазинів. Такі дуже сучасні, гарні. Красиво це все виглядає. Тут всякі товари для спальні. От така краса. Колись я там рушничок, по-моєму, навіть купила для кухні. От, та й таке. Тут гінко білоба, уявляєте? Я через років тільки 5 чи 6 зрозуміла, що це оце, що в суплементах, ну, тобто в БАДах, вітамінах, там, в порошках, в капсулах приймають люди для здоров'я. От так воно виглядає. Парк Вікторія тут. Нові не заселилися, значить, бездомні, після того, як їх вигнали, якийсь контейнер поставили. Ну, це добре, бо колись тут просто все в ними було всіяне. От. Тут погруддя Роберту Бернсу, Роберт Бернс, поету шотландському. Porque te vas, porque te vas.
Ну, тут поєднання сучасного будівництва, таке оранжеве, з тим, яке було років 20 назад, таке красивеньке дуже. Це такий елітний будиночок тут. По мільйону з чимось квартирки доларів. Ну і такі зелені переходи є теж під колір моєї куртки і парасольки. Тут часто щурі бігають. От, да, це дуже часто явище в Галіфаксі. Ну, в ресторанах і в будинках бігають миші в основному. А в Новому Йорку щурі бігають і по будинкам, я чула, не тільки на вулиці.